Райдержадміністрації. За сумлінну працю, високий професіоналізм, заслуги перед громадою Василівського району та з нагоди 90-річчя з дня утворення Василівського району нагородити Дерев'янко Любов Миколаївну, завідувача Василівського відділення соціальної допомоги вдома територіального центру соціального обслуговування. За почесною грамотою на сцену запрошується Губа Людмила Іванівна, головний бухгалтер територіального центру соціального обслуговування. І ми не жалкуємо наших оплесків. Василівка, вітає найкращих.
За сумлінне виконання обов'язків, високий професіоналізм, відданість справі та з нагоди 90-річчя з дня утворення Василівського району нагороджується Овчаренко Світлана Вікторівна, директор Малобілозерської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів номер 1.